Сьогодні ми з вами поговоримо про Раду безпеки ООН та те, як Росія цинічно очолила її. Сам факт того, що країна-агресор до наших днів бере участь у засіданнях Радбезу, неприпустимий. А 1 квітня, як символічно, вона стає головою Радбезу ООН. Те, що це відбувається під час повномасштабної війни, розпочатої проти України російським керівництвом, вже викликало протести українських дипломатів та правозахисників. Тож наша розмова буде про Василя Небензю, його чудову діяльність та найголовніше, чим небезпечно очолювання Росією Ради безпеки ООН та як можна звідти виключити РФ. Приємного перегляду! Небензя дуже цікава особистість, яка протягом усієї своєї діяльності показувала свою позицію щодо російсько-української війни. То ви вже здогадалися, напевне, яка саме ця позиція. Він постійно порушував хвилини мовчання на честь полеглих українських захисників, кожного разу придумуючи нову причину. Одного разу він сказав, що вшановувати потрібно не лише українців, а й росіян. Іншого мовчки вийшов. В цілому ця особистість постійно заявляє, що Захід накачує Україну зброєю, через що і страждає цивільне населення, яке стає жертвами війни. Тобто він займається типовою російською пропагандою. Але не просто на державних телеканалах, а на весь світ, обманюючи сотні тисяч людей. Варто додати, що Василь вразлива людина. Адже коли під час засідання заявили, що в Росії діє так званий режим, він образився, перервав засідання і пішов геть. Та ще й безліч таких випадків, які демонстрували зневажливу позицію до України, ніяк не завадили тому, щоб саме ця людина стала головою Ради безпеки ООН. Ви тільки подумайте, гарант безпеки, який розповідає про те, що війна починалась не просто так, це все винні ЄС у самому ж Євросоюзі. Головування в Раді безпеки ООН щомісяця переходить до іншої країни-члена. Востаннє Росія головувала в Раді безпеки у лютому 22-го року, коли почала повномасштабну агресію проти України.
This isn't called a war, this is called a special military operation in the Donbass.
І от 1 квітня ці обов'язки знову перейдуть до представника Росії Василя Небензі. 27 березня Небензя повідомив, що очікує у квітні прибуття до штаб-квартири ООН очільника МЗС Росії Сергія Лаврова, який візьме участь у низці засідань Радбезу ООН. 30 березня міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час онлайн-дискусії Chatham House та Дипломатичної академії України заявив, що Росія зловживатиме майбутнім головуванням у Радбезі ООН для просування маніпулятивних наративів про її війну проти України та задля ухвалення неправомірних рішень. Сам факт російського головування свідчить про те, що щось відбувається не так в архітектурі світової безпеки, наголосив він. Експерти, які тривалий час працювали в ООН, вважають, що безпосередньо головування якимось чином не збільшить наявні можливості Росії в Радбезі ООН. Дипломат-керівник секретаріату Ради безпеки ООН у 2009-2016 роках Олександр Мацука, який кілька десятиріч пропрацював в Організації Об'єднаних Націй, заявляє, що голова в Радбезі насправді є дуже обмеженим у діях. Голова організує і веде засідання Ради безпеки ООН. Він дає слово, з допомогою секретаря готує порядок денний. Майже все, що він каже в Раді безпеки, секретаріат кладе йому на стіл на початку засідання. Все це прописується секретаріатом у відповідності з правилами процедури. Всі свої дії головуючий повинен так чи інакше погоджувати з іншими членами Ради безпеки ООН. На думку Мацуки, максимум, що можна очікувати від Небензі, це якихось проявів хамства під час виступу на адресу інших представників, але в головуючого в Раді безпеки немає жодної можливості когось перебивати чи заважати доносити позицію. Головуючий не може перебивати нікого, це порушення процедури. Єдине обмеження – це коли домовляються, що той чи інший спікер не може говорити понад 5-10 хвилин. Інших обмежень не може бути. Якщо росіяни будуть порушувати процедуру, захочуть ввести якийсь пункт, щось провокаційне на порядок денний Ради безпеки ООН, інші члени просто проголосують проти цього, і все закінчиться. Але росіянину це не заважає перебивати, мовчки виходити та закликати до так званих перемовин, після цього покидаючи засідання. Екс-посол України у Великій Британії Володимир Хандогій, який у 1990-х роках був виконувачем обов'язків постійного представника України в Організації Об'єднаних Націй, також вважає побоювання головування Росії в Радбезі ООН перебільшеними. На думку Олександра Мацуки, водночас головування Росії в Раді безпеки ООН буде неприємним для українців. Далі пряма мова. Для України буде неприємно, коли буде обговорюватись якесь українське питання і коли вона захоче брати участь в таких засіданнях. Українському представнику доведеться звертатися до головуючого «пане голово» з певною повагою. Хоча, на думку дипломата, чинний представник Росії в ООН Небензя ніякий в порівнянні з його попередником. Набагато складніше питання, яке в останні місяці жваво обговорюють українські дипломати і деякі партнери України. Це те, чи може Росія взагалі перебувати в ООН.
Аргументів щодо виключення Росії з ООН в українській дипломатії багато, але чи достатньо їх? Виключити Росію з Ради безпеки ООН можна, лише виключивши її з організації, оскільки механізму виключення члена Радбезу не існує. Зараз вже є країни, які погоджуються, що Росія незаконно займає місце Радянського Союзу, що їй надали місце в ООН з порушенням процедур. І досі немає ніякого документа про те, що Росія колись вступала до Організації Об'єднаних Націй. Проте на заваді може стати небажання багатьох держав робити різкі кроки щодо Росії. 30 років тому всі закрили на це очі, пропустили це, і зараз повертатися до цього питання буде для багатьох делегацій достатньо важко. Особливо для тих, які є членами Радбезу. Їм треба буде визнати, що вони закрили очі на відверте порушення процедури, що вони зробили помилку. США, Британія, Франція можуть піти на це, але для них це буде дуже важко, і вони б цього не хотіли. Є ще інша деталь. Росію не можна виключити зі складу Організації Об'єднаних Націй, бо вона ніколи туди й не вступала. Мова може йти про невизнання її членства в ООН, але це юридичний процес, який може тривати довго. Інший варіант – це визнання Росії членом ООН, який постійно порушує принципи, на яких заснована ця організація. Проте для цього потрібно рішення Радбезу. Тож Росія та Китай, як члени Радбезу ООН, можуть накласти вето. Тож, можна підсумувати, що необхідно обмежити росіянам можливості використовувати трибуну Організації Об'єднаних Націй для своєї цинічної діяльності. Слава Україні!